Просто під стінами будівлі уряду на знак незгоди з платними послугами у вишах, зі скороченнями держзамовлення та зі спробою позбавляти стипендій за одну трійку палали заліковки.
Вони прийшли під стіни Кабінету міністрів, бо не хочуть платити. Студенти вимагають скасувати постанови, які дають вишам право на впровадження платних послуг.
Користування корпоративною електронною поштою, за відшкодування витрат та виготовлення та оформлення атестатів, свідоцтв та інших документів.
Серед гурту студент Лицар. На щитах лицара та його друзів войовниче «Ми вам не дамося». Одні скандують, інші осторонь п'ють квас, бо не бачать сенсу дерти горлянки задурно.
А зачем? Просто, понимаете, у них там стоят стеклопакеты, и они, наверное, наверняка все равно не слышат.
Спеціально до пікету студенти розщедрилися на новенькі заліковки. Їх палять просто під урядовою будівлею.
Как символ того, что в Украине студентам живется не так уж и легко.
Сергій – жертва підпалу. Від хвилювання через урочистість миті опік руку.
Я просто перепутал, вы знаете, эмоции, просто перепутал. Техники безопасности надо придерживаться. И тогда не будет таких травм.
Горить кілька хвилин. Приборкати полум'я намагається активіст на дибах. Пікетувальники побоюються, що через підпал позбудуться студентського квитка.
Роман. А фамилию не скажу, так же, как и все остальные.
Не скажу. Тому що я боюся, що за таку акцію протесту мене просто виженуть з університету.
До мітингарів виходять представники Міністерства освіти. Та студенти воліють зустрічі з прем'єркою. Чиновник закликає пікетувальників до перемов. Те саме, що до початку акції протесту зробив міністр. До миру закликав через журналістів.
А як казав Франко, тут одна лише стежка бета нас до правди доведе. Іншого нема, крім переговорів. Конструктивні переговори краще будь-яких протестів, тому що протести – це хвилює все суспільство, а не знають про що. Народ не знає, пішли студенти, але чому, не знають. Тому
Головний освітянин країни запросив лідерів студентства до міністерства на 9 червня. Обіцяв шукати компромісу з кожного питання спільно. І заспокоїв, за одну трійку стипендії не позбавлятимуть.
шкода, що вчаться на трійки. Скажімо, з фізики отримав 3, а з історії 5. Який він фізик? Але не буде цього. Тобто принцип нарахування стипендії залишається старим.
Молодь обіцянкам головного освітянина не вірить. Йде до прем'єрки з подарунком – мотузкою. На заваді міліціянти. Дарунок доводиться лишити на паркані. Пікет триває годину. Одні розходяться, інші прибувають.
Досить на нас заробляти! Досить нас грабувати!
Мы немного опоздали, но я считаю, что мы будем, как бы наш вклад немного, нас человек 10 от силы. Вот, но тем не менее, мы абсолютно против, что наука станет платной.
Анна Суряднова, Олег Жданов, програма «Вікна», СТБ.